Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні 4 жовтня, середа, отже, програма «Середа не біда». Сьогодні я хотів би поговорити про зовнішню політику, про зовнішню політику відносно наших сусідів. Так, це Польща, Угорщина і Словаччина. Якщо з Польщею ми вже почали знаходити спільну мову через непорозуміння і, по великому рахунку, неправильну поведінку, дії, ну, в першу чергу, треба дивитися на себе, я маю на увазі українську сторону, бо можна було це вирішувати у перемовинах, у консультаціях, не публічно. Зараз ми, слава Богу, вже знаходимо спільний знаменник і, сподіваюся, з часом всі ці непорозуміння забудуться, але треба вибудовувати такі взаємостосунки, які є вигідними як для Польщі, так і для України. Такі самі стосунки треба вибудовувати і з Угорщиною, і з Словаччиною. Ну, з Угорщиною ми давно вже маємо специфічні стосунки. Він фактично, керівник Угорщини, керівник уряду Орбан, ну, займає по великому рахунку антиукраїнську позицію і проросійську, бо все, що він не заявляє, робить і діє, воно так чи інакше не йде на користь, м'яко кажучи, протистоянню України в війні проти агресора, проти Російської Федерації. І навіть питання, які пов'язані з етнічними угорцями в Закарпатті, вони є штучними, вони не мають жодного відношення до реальності. Це треба розуміти. Я закінчив школу в місті Мукачево, в Закарпатті. У мене тут є однокласники, у мене тут є друзі, я добре знаю цю ситуацію, я сюди приїжджаю. Нема тут ніяких проблем з угорською мовою і з етнічними угорцями. Це все робиться спеціально, бо Орбан в такий спосіб апелює до певних емоцій угорців всередині Угорщини, для того, щоб вони його підтримували. Він десь там плекає їм якісь фантомні спогади, там, бажання великої Угорщини, але нам треба дбати про свої національні інтереси. І жодних, як на мене, автономій не може бути. Україна є унітарною Україною, і Україна може бути тільки українською. Стосовно Словаччини, так, після виборів в середу 30 вересня, на яких перемогла фактично антиєвропейська і по великому рахунку антиукраїнська партія, так, на чолі з Роберто Фіцо, бо він під час виборчої кампанії заявляв, що він зупинить воєнну фінансову допомогу Україні і взагалі, по великому рахунку, він, ну, є такий друг, союзник Орбана. Тобто ми будемо мати тепер дві країни в Європейському Союзі, які будуть перешкоджати Україні отримувати необхідну допомогу, підтримку. Я думаю, вони будуть і гальмувати введення додаткових санкцій проти Російської Федерації. Тобто ми маємо ще одного доброго в лапках сусіда. І мені видається, що вже час заявити публічно, артикулювати нашу позицію стосовно дій і Орбана, і Фіца, так? Тобто урядів цих країн, якщо вони будуть недружними, ці дії. Бо час якихось там ну, намагань з ними домовитися, щось вирішити пройшов. Якщо ми можемо з нашим найближчим союзником, який надав нам просто колосальну допомогу, підтримку, включаючи наших біженців, які є на території Польщі, ми змогли публічно сваритися навіть на Генеральній асамблеї ООН, публічно з натяками про це заявляти. Я думаю, нема жодних проблем сказати публічно і Словаччині, і Угорщині, щоб вони вели себе відповідно. В іншому випадку ми будемо вважати ці країни недружніми, м'яко кажучи, до України. Це не буде бідою заявити таке, а бідою буде, якщо ми будемо їм потакати, і вони будуть нам так чи інакше вставляти палки в колеса, вони будуть зменшувати підтримку України чи намагатися її зменшувати. Тому, як на мене, для нас головне перемога, і всі, хто заважає нашій перемогі, як мінімум, є нашими недрузями, а по великому рахунку ворогами. Ми віримо в перемогу. З кожним днем Україна все ближче і ближче до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!